І ми мали дещо більш спокійніше розпоряджатися м'ячем в, при, скажімо так, фазі переходу в атаку, тому що були дуже непогані моменти, які ми мали використовувати. А прийняття рішення перед технічний брак не дозволяли нам більш вдало виходити в атаку. Я не кажу про завершальні дії, я маю на увазі на етапі, коли ми мали чудові нагоди для того, щоб провести дуже ефективні атаки з високим ризиком взяття воріт.
Пане Олександр, вітаємо вас і дякуємо вас і команду з першим заліковим балом в цьогорічній Лізі чемпіонів. На вашу думку, це найкраща гра «Динамо» в Лізі Європи?
Аналізуючи будь-яку гру, ми маємо не завжди прив'язуватись до результату. Безумовно, він дуже важливий. Але іноді результат може якраз негативно, скажімо так, об'єктивно сприймати інформацію. Безумовно, перші залікові бали в сьомому турі – це не те, на що ми розраховували на початку. Але, скажімо так, маємо те, що маємо. Сьогодні ми виходили на футбольне поле для того, щоб показати, що, на жаль, ситуація сталася таким чином, і це певний збіг обставин, що команда є, у команди є характер, і щоб як би не відбувалися події, ми будемо до останнього битися на футбольному полі.